Добрий день, шановні аграрії. Раді вас вітати на наших землях агрофірми «Сади України». Зараз агрофірма вже практично завершує збирання озимих зернових. Ми спостерігали за ними на протязі всього вегетаційного періоду. І зараз ми можемо поділитися з вами нашими результатами. Уже практично зібрано десь відсотків 80 озимого клину. Середня урожайність у нас іде 72 центнера на круг іде поки. Ну, думаємо, що буде, може, трошки вище. Всі сорта, які висіяли ми в цьому році, зарекомендували себе дуже добре. І навіть ті сорт, такий як «Аватар», ми зробили ставку на нього, він нас не підвів в цьому році, як і в минулому році. Урожайність його склала по різним попередникам і по різним полям склала десь від 70 до 80 центнер. І також себе показали добре і наші, уже, скажімо так, добре зарекомендувавши себе сорта озимої пшениці, як «Ліль». Він показав 67,9 центнерів з гектара. Це «Авіньон», який показав у нас 72,3 центнера з гектара. «Кан» показав у нас він в цьому році 69,3, «Шамбері» 72,1. Це сорта, які вже якби провірені, вже вони знаходяться вже в нашому використанні не один рік, і ми, якби, нас не підводили вони ніколи.
Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Владислав Сукач, я головний агроном Кегичівського відділення Садів України. Хочу сказати вам, попри складнощі вирощування озимих та й взагалі вирощування всіх культур, цей рік досить тяжкий за великої посухи, також без опадів. Нам вдалося дійсно зібрати гарні врожаї на цей рік по наших нових сортах, такі як «Аватар». Сорт «Аватар», в залежності від попередників, дав від 70 центнер до 82 центнер з гектару. Такий сорт, як «Азія», дав на круг 72 центнера з гектара. Сорт «Валькірія» дав також 72 центнера з гектара, але ми ще продовжуємо його збирати. Я думаю, вийдемо на трішки кращий показник по цьому сорту. Також наші новинки сорт «Гравіс». Ми майже зібрали також 70 центнер з гектару. На сьогоднішній день залишилося вже небагато дійсно до збирання озимої пшениці. 250 гектарів всього-навсього, це 1,5-2 дня, і ми закінчимо жнива озимих. В основному це залишився наш сорт «Флагман» в цій кількості. По ньому ми поділимося результатами трішки пізніше з вами. Хочу сказати, що вся пшениця має високий клас. В основному у нас другий, третій клас.
Фуража взагалі немає, тобто маємо дуже хороші дані. Не дивлячись на тяжкі погодні умови, завдяки нашій добре відпрацьованій технології вирощування озимих культур і завдяки нашим гарним сортам нам вдалося отримати дуже гарні результати як для цього року. Ми завершуємо жнива, але вже розпочали підготовку до наступного сезону, вже готуємо нашу землю до посіву озимих культур. Чого б хочеться побажати? Побажаю вам гарного врожаю. Звертайтесь до нас за нашими новинками, за нашими сортами і будемо вирощувати в місті гарний урожай і гарну пшеницю. Всім велике дякую. До зустрічі в новому сезоні.
Доброго дня, колеги! Ну що, дійсно спекотні настали часи. І не лише через те, що зараз в нашому регіоні ми маємо середню температуру 36-37 градусів, мабуть, але й тому, що почався самий цікавий етап, етап жнив. Мабуть, як то кажуть, цыплят по осені считають, а озимину в липні. Ми не так давно вам розповідали вже наостанок, скажімо так, перед жнивами про наші новинки, ті лінії, які ми маємо в планах зареєструвати, які ми врожаї з ним хотіли отримати. І я зовсім коротенько можу поділитися результатами, що на самому ділі ми з них отримали. Хотілося б зробити зовсім маленьку поправку, бо дійсно жарко, дійсно було посуха, досить важкі умови склалися. Проте за рахунок потенційної врожайності, за рахунок нашої відпрацьованої вже технології, ми маємо такі результати. Лінія 1, яка була з досить великим колосом, з великою потенційною врожайністю, ми отримали 92 центнери з гектара. Лінія 2, яка славилася своєю стійкістю до вилягання, а також стійкістю до інфекційних фонів, показала 82,7 центнери з гектара. Лінія номер 3 випробовувалася як по соняшнику, так і по пару. Дала врожайність більше 80 центнерів по паровому попереднику, бо мала дещо такі незначні підлягання, а також більше 75 центнерів з гектара по попереднику соняшник, що ми вважаємо своїм особистим, як для цього року, для середньопізнього сорту, гарним і таким дійсно поважним результатом. І четверта лінія, та сама лінія, коли приїжджали гості і запитували, яку ж лінію взяти, який же сорт взяти для гарної якості зерна, наша Фурія, дала дійсно вражаючі результати за класністю. Це був перший клас, проте показники були значно вищі, ніж затребує перший клас пшениці, скажімо так. Також хотілося б замітити, що дана лінія по багарному полю дала 72 центнери з гектари і виявила перший клас якості зерна. Вважаємо, що це досить високі результати за цим роком.
І включаючи, що вона має гарну класність. Ця лінія проходить зараз реєстрацію Фурія, тому ми дуже сподіваємося, що наступного року ми зможемо вам уже презентувати її. Гарних вам врожаїв! Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про ваші жнива, про вашу уборку. Особливо, якщо ви мали в виробництві наші сорти, для нас дуже важливо знати ваші результати та всячески допомогти вам отримувати ті результати, які маємо ми завдяки нашій дійсно технології і, що дуже важливо, завдяки нашим потенційно врожайним сортам. Всім до побачення, побачимося, мабуть, вже в новому сезоні.